Так, усім привіт. Хочу вам засняти відео на таку тему. І така хвороба кролів, як е, мокрець або мокра морда в кролів. Що це за хвороба? Це хвороба е, інфекційний стоматит, тобто е, йде запалення порожнини рота. Е, що може бути спонукати до цього? Це може бути, наприклад, самка при родах, коли носить в зубах, ну, даної самочки це після родів почалося. Носить в зубах, ранить е, десь порожнину рота чимось, інфікується, і йде запалення, і йде е, обільна така слиз, слинов, слинотеча така з рота, яка спостерігається, тако тече по підбородку, по підгрудку і такі мокро аж на, до передніх лап. Даної самочки вже я засняв зараз вам. От бачите, аж лисе там було. Полисіло. Отак в неї був полисів. Я щось не бачив, їсть, воно все нормально, годує крилят, але не бачив, а в неї стоматит. І одну шийку зараз тако витягую. Якось її тако лучше покажу. О, бачите, лисе аж там все. Там було такі е, лисе все, аж випріло. Е, трошки я щось прогавив, не бачив довго. І вже такі були, утворилися, шерсть набралася влаги і утворились такі язви, рани на, на шкірі. І різко я почав це лікувати. Е, також треба було швидко обстригти ті волосся, щоб воно не мішало, але воно сама їх вискубала і все там очистило, все нормально. Зараз вже заростає ще з. Е, також може бути самка або поранитися, або вколотися, або, наприклад, там їсть якісь гілки, сіно, поранила рот. Також воно може передатися і інфекційним шляхом, тобто від кролика до кролика, але в основному це десь таке є механічне, механічне пошкодження, чи може бути десь самка, от є сітка, десь кінчик сітки, або може бути якісь до кормушки, пошкодити ротову порожнину і буде інфікування, буде стоматит. Так, що ж ми, як проводимо лікування? Лікування найкраще проводиться, це купляєте таблетки, стрептоцидові таблетки, стрептоцид розминаєте і таблетку в рота, наприклад, рано і ввечері, і воно пройде вам. У мене не було стрептоцидових таблеток, була отака присипка ранева. Просто присипка ранева, антибактеріальна. Що тут входить до неї до складу? До складу входить Стрептоцид, стрептоцид, цинк оксиду і йодоформ. Тобто це все підсушує, наприклад, чи рану, чи що. І дуже чітко і прямо в рот. Порошок цей задаю, він задувається туди і воно вбиває всі збудники і проходить. Як задати в рот? Бо можна засипати і з цього тюбіка зразу, але може так задути, що в носа задути ще буде цей. Я задаю, дивіться як. Кінчик шприца двохкубового зрізаю і засипаю до, наприклад, кубик. Ввожу порожнину рота і видавлюю. Видавлюю туди, і та, ця сама пудра йде в ротову порожнину, обільно все там змащує і вбивається інфекція, і кролик здоровий. Також ті рани, які були там випріли, я також обробляв цією присипкою. Просипав добре присипкою так. І все. І буквально за два дня все пройшло, все затягнулося. Самочка працює, самочка годує дев'ять крилят, самка молочна, хороша, тому її треба рятувати. Так що ось така хвороба. Тому ця хвороба, е, мені кажеться, одна най, напевно, що з легших кроликів, що найбистріше лікується. Тому беріть на озброєння. Е, якщо таку ранову присипку вона дорога, берете, ну, на всі випадки життя вам хватить. І десь, наприклад, чи ранка буде в криля, чи десь подерлися крилі, хорошо присипається і дуже хорошо заживляє. Це любі операційні ви процедури проводите в кролика, це засипаєте присипку і вона хорошо заживляє. А якщо ж ні, то є просто прості ці дві таблетки. Розімняли, задали. Також є там було відео, бачив в тіктоці, що давали від е, пастерельозу, від насморку кроликів, від соплей, давали азитроміцин, таблетки людські, розминали і як задавав. Також я тако задавав, розминав їх, шприц, і потім так шприца задавав туди о, в рот. І воно хорошо туди в порожнину рота закидаєте цей порошок, і там кролик слиною. Вже потім все воно йде йому туди в шлунок і так засвоюється. Але найкраще зараз є азитроміцин в ін'єкції, тому краще дати в ін'єкції. Тому найпростіший такий і без, без, безболісний такий процес лікування інфекційного стоматиту це є стрептоцид. Тому беріть на озброєння і лікуйте.
Всім дякую за увагу, всім гарної пасочки, гарно відсвяткувати Пасху і спокійно відсвяткувати. Всім гарних кроликів.